За словами депутата Сумської обласної ради Геннадія Гордієнка, сесійне засідання проходило у змішаному режимі. Через безпекову ситуацію в області таке відбувається вже не вперше, тож, на думку народного обранця, жодних прецедентів в цьому він не вбачає. Зазначимо, що представники деяких ЗМІ обурилися через те, що, попри присутність в залі для нарад більшості депутатів, журналістів в приміщення не пустили.
Проходила вона знову в змішаному режимі, офлайн, онлайн. Більшість депутатів була присутня в самій будівлі обласної ради.
На порядок денний виносилося близько двадцяти питань. Одні з головних – це ліквідація управління майном обласної ради та реорганізація Сумського обласного діагностичного центру шляхом приєднання його до Сумської обласної клінічної лікарні. Геннадій Гордієнко підкреслює, що питання ліквідації управління майном було лише справою часу.
Я підтримав це рішення, да і більшість депутатів, всі шосткинські депутати підтримали. Бо ну, не може бути, бути держава в державі, знаєте, як був відділ коммайна, окрема юридична особа, яка, ну, в принципі, не підпорядковувалась області, це так, держава в державі, і ну, точно воно було не потрібно.
Такої ж думки дотримується і голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко.
І представте собі, люди зарплату получали, я не мог контролювати, по сто сімдесят вісім тисяч в місяць.
Натомість буде утворено відділ з комунальної власності, підпорядкований обласній раді.
В новій структурі вместо двадцяти трьох людей буде дванадцять людей. Так? Робітників дванадцять людей. Ми економимо до п'яти мільйонів гривень.
Втім, Геннадія Гордієнка дещо здивував демарш депутатів від фракції «Європейська солідарність», які повним складом покинули засідання, заявивши, що не братимуть участі у голосуванні.
У нас є велика дисгармонія між статусом людей, які сидять в президії, і їх авторитетом. Нами керують неавторитетні люди. Не буду додавати епітетів. Тому вважаю, поки ми не вирішимо питання їх статусу у обласній раді, жодного питання не треба розглядати.
Я розумію, що там е, керівником коммайна був е, представник цієї фракції, і вони демаршем покинули сесію. Ну, навіщо тоді приходить? В такі складні часи, коли військова агресія у повному обсязі і, знаєте, потрібно приймати рішення, які важливі, які можуть бути надважливими, і якусь там виказувати образу, ображатися. Ну, прийняла більшість, значить прийняла. Я врахую, що потрібно підпорядковуватися, приймати це рішення.
Щодо реорганізації обласного діагностичного центру, це питання, по суті, було вирішено ще на попередній сесії. На цьому ж засіданні народні обранці лише виконали формальність, проголосувавши за приєднання закладу до клінічної лікарні. Пан Гордієнко запевняє, що депутати облради від Шостки робитимуть усе можливе, аби ці зміни не позначилися на якості медичного обслуговування для мешканців нашої громади.
Я вважаю, що не приймуть, бо Ну, нас же не зря стільки там депутатів сидить, щоб ми там образили наше місце. Ви розумієте, будемо добиватися того, щоб обладнання залишилось е, у Шостці, щоб обслуговування було для шосткинців, як і було до цього.
Також під час пленарного засідання депутати проголосували за припинення повноважень голови постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестиційної політики, міжнародного та міжрегіонального співробітництва Олега Медуниці. Окрім цього, погодили внесення змін до чисельності та структури виконавчого апарату обласної ради.